Якщо ми порівнюємо шийний поперековий відділ з грудним, у грудного відділу по передній поверхні немає м'язів. У шиї, у поперековому відділі є, тому вигини саме такі, по передній поверхні їх стримує в шийному, в поперековому відділі, а в грудному ні. Тому все, що йде всередину, не стримується ніякими м'язами. Тому кіфоз виникає саме от в грудному відділі. Так само і крижовий відділ, тобто там, де йде крижова кістка, теж в формі кіфозу. Тобто тут у нас шийний лордоз, грудний кіфоз, поперековий лордоз, крижовий кіфоз. І якщо ми говоримо про вирівнювання кіфозу, то нам треба працювати над плечима, тобто, точніше, більше лопатка сама впливає на положення хребта. Крім лопаток, ще і ключиці, які пов'язані з плечем і грудними м'язами. Тут розтягуємо, там зводимо. І за рахунок цього ми вирівнюємо сам кіфоз. В теорії можна повпливати на кіфоз через шийний і поперековий відділ, не знаю, лодочку там умовно. Ми за рахунок того, що ми грудний відділ розгинаємо, то розгиначами, ми його трошки вирівнюємо, але це дуже накладно, бо багато часу треба. І через такі вправи лодочок, якщо їх дуже багато робити, поперек від цього від'їде швидше, ніж вирівняється грудний відділ. Якщо є спазми або якась зажатість попереку, ось такими вправами ми тільки гірше зробимо. Ми тоді більше його загонимо в спазм. Які є інші варіанти лодочки? Якщо не піднімати ноги, виключити більше поперек, включити ось так. Тут теж працює більше поперек. Грудний відділ теж включається, просто ви його не відчуєте. Треба раз сорок зробити, щоб відчути грудний. Щоб включити грудний відділ, треба до лодочки додати зведення лопаток. Наприклад, або такий варіант. Тут раніше грудний відчується, ніж поперековий. От ми типу впираємось повністю, піднімаємо тільки лопатки, да. Тобто, в принципі, тут можна підключити і грудний відділ трошки. То саме розгинання в тулубі, розгиначі хребта, або просто зведення. Але в ідеалі найкраще відчується в цьому положенні, де є і зведення, і поперек працює, і грудний відділ включається. От, тобто такий варіант з підняттям і зведенням працює більше на середину грудного відділу. І далі, якщо ми працюємо над грудним відділом, виправляємо кіфоз, треба підключити і шию, бо при кіфозі є деформація в шийному відділі. Тобто шия нахилена більше вперед. Нам треба працювати над розгиначами шиї. Так, ось такою вправою. Не запрокидаємо голову, а тягнемось вверх. І рухається при цьому тільки голова. Тобто немає, от, не має бути такого там, як підняття плечей, грудного відділу, а тільки голова. Ну, тобто ми ось цією вправою на шию ми виправляємо ось це положення, так звана комп'ютерна шия, коли шия вперед нахилена, разом з кіфозом ми як поєднані один, один з одним, як одно, одне, одне без іншого не може. І ось це положення ми виправляємо тим, що вводимо в тонус так звані рамінні м'язи шиї. Від потилиці, їх є рамінний голови, йде від потилиці сюди на шию. Ці м'язи, вони виводять шию в таке положення, тобто вони підтримують Правильний шийний лордоз. При слабкості цих м'язів у нас ось це якраз положення і виникає. Тому ось ці м'язи треба і ввести в тонус. Там до п'ятдесяти до ста разів можна цю вправу робити, там можна на кілька підходів розбити. Це не означає, що шия повернеться одразу в це положення. Ми дамо тонус за один раз, да, але воно відчується так, як з накопичувальним ефектом там, через там, тиждень, два, там, місяць. Це відчується в, тільки в комплексі з тим, що ми працюємо і над грудним відділом. Якщо ми говоримо про кіфоз сутулість, воно все разом іде, і шия, і грудний. Тому ми виправляємо, працюємо і там, і там. До зустрічі! Бажаємо сили і здоров'я!